одинадцятирічний Давид та дванадцятирічний Сашко Подлящуки – відомі рок-музиканти з Рівного. Їх кавер на одну із пісень американського рок-гурту «Metallica» у соціальних мережах набрав понад три мільйони переглядів. На відео відреагував і сам гурт. Вони двічі поширили ролик. І ось нещодавно брати випустили власний трек та кліп під назвою «Запали свій звук», який стрімко набирає популярність.
Запали свій звук, нехай чують всі, твоя гітара перечують усі.
Присвячується нашим людям, які мають віру, силу та надію, щоб запалювати свій звук. Нам люди писали, що не бійтеся створювати свою пісню власну. Тож ми створили пісню для, для людей.
Весь процес зайняв чотири місяці і, звичайно, як у будь-яких митців, брати зіштовхнулися з труднощами, а саме декілька разів змінювали мотиви. Та, незважаючи на це, вже встигли заспівати її в різних містах України.
Ми виступали в Рівному два рази, і виступали в Львові, виступали в Києві. У Львові там був благодійний концерт, також був благодійний концерт у Києві.
У написанні треку хлопцям допомагав їхній вчитель Юрій Кузьмічов, який підтримує, направляє та надихає братів.
Це було просто бажання якось проявити себе. От. І таким чином хлопці почали писати текст. Ми, звичайно, трошки щось підправляли, музику теж, вона якось як, як з космосу прийшла. От. Але в цілому мені сподобалось їхній творчий запал, творче натхнення, скажімо так. Головне не заважати, допомагати і не заважати. І воно тоді все виходить.
Братів Подлящуків вже не вперше помічають зірки та не тільки. Ба більше, навіть з інших міст спеціально приїжджають, аби познайомитися ближче та записати спільний кавер. Нещодавно їх помітив відомий підприємець зі Львова, який займається виготовленням машин для військовослужбовців.
Він нас знайшов по інстаграму, і ми з ним познайомились.
Я пам'ятаю, що я сходу відправив їм і пазл, і іграшки. Ну і загалом я бачив, скільки вони мають і шевронів, і прапорів. Я зрозумів, що вони прям не тільки мені сподобались. <laughs> Я вирішив теж щось таке гарне їм дати, тому що бачу, що їхній розвиток, от він як митців, він такий цікавий. І хотілося б долучитися. Я приїхав їх підтримати, а ми насправді записали теж <laughs> свою пісню, бо я трохи теж на вокал ходив. Ну, ну, не знаю, ми мали колись зустрітись, колись подружитись. Я дуже радий, що у них є перша пісня.
Брати Подлящуки з Борисом записали навіть спільний кавер та вперше заспівали їхню особисту пісню. Давид та Сашко кажуть, наступна буде присвячена Збройним силам України. Діана Смірнова, Олег Шалмай. Новини Рівного.